В читальному залі міської центральної бібліотеки нараховується близько дев'яти тисяч різного роду видань. Це в основному енциклопедії, словники, довідники, галузева, програмова література, підручники для студентів, аудіокниги і, звичайно, періодичні видання. Деякі з них сьогодні ми пропонуємо вашій увазі.
Місячний виробничо-практичний журнал «Дім, сад, город» – найпопулярніше в Україні народне видання для всіх, чиє життя та праця пов'язані із землею. Журнал має три постійних головних розділи – «Щедра грядка», «Ходімте в сад» і «Домашня ферма», які друкуються на тридцяти двох повнокольорових сторінках, а також безкоштовну вкладку «Журнал у журналі. Господар», чорно-білий друк на шістнадцяти сторінках. Журнал «Міжнародний туризм» розповідає про заморські дивовижі та вітчизняні цікавинки, природні та рукотворні чудеса планети, знайомить із відомими мандрівниками та митцями, представляє провідні торгові марки, публікує матеріали про автоподорожі, спорт, здоров'я, товари для відпочинку та комфорту, пропонує сотні варіантів відпочинку. Тож читайте дане видання. Секрет популярності журналу «Бурда» полягає в тому, що завдяки саме йому кожна жінка може здійснити свою мрію одягатися модно і красиво. «Бурда» – це європейська мода високого класу. Видання з світовим ім'ям добре відоме усім жінкам, які прагнуть бути зразком бездоганного смаку для оточуючих. На сторінках видання найновіші тенденції світової моди, новинки з європейських подіумів, поради зі стилю і модні торгові марки. Щомісяця нова колекція одягу від провідних дизайнерів світу. Діапазон моделей одягу, представлений у цьому журналі, надзвичайно широкий – від ефектних ділових костюмів і актуальних спортивних комплектів до романтичних ансамблів і розкішних вечірніх туалетів. Женський журнал «Здоров'я» – щомісячне видання, котре виходить з дві тисячі другого року. У кожному номері практичні рекомендації провідних фахівців, цікаві дискусії та актуальні ідеї для тих, хто хоче бути здоровим і активним. Даний журнал – це завжди корисна інформація про догляд за собою, правильне харчування та схуднення, профілактику сезонних захворювань та світові тенденції в сфері медицини та здорового способу життя. Розділи видання «Здорове життя», «Красиве життя» і «Смачне життя» розкривають теми, актуальні для будь-якої пори року або ж конкретного місяця. Матеріали журналу містять порівняльні характеристики продукції різних марок, досвід зірок та історії з життя звичайних людей, які перемогли хворобу, впоралися із зайвою вагою. Особливу увагу видання приділяє авторським методикам підтримки здорового способу життя. Кулінарні рецепти тут супроводжуються порадами дієтолога та інформацією про користь і цілющі властивості різних продуктів. А головне, читачки мають можливість ставити запитання фахівцям різних профілів.
Женський журнал – щомісячне видання для сучасних жінок, сильних і стильних, успішних в роботі і щасливих у шлюбі. Видання різнобічне, глибоке і змістовне. Розкриває секрети успіху особистостей, знайомить із зарубіжними та вітчизняними зірками, обговорює актуальні теми з провідними фахівцями в галузі психології, сексології, медицини та фармакології, ознайомлює з новинками косметики та парфумерії, музики, літератури та кіно. Основна перевага журналу – можливість для кожної читачки відчути себе жіночною та привабливою, відволіктися від повсякденного життя і пізнати світ. Женський журнал для сильної та стильної. Журнал «Риболов Україна» є найбільшим періодичним виданням, присвяченим риболовлі. У цих журналах ви знайдете статті, які будуть цікавими і пізнавальними не тільки для новачків, але й для досвідчених рибалок. Експерти журналу познайомлять вас із сучасними методами лову різних видів риби, з новинками ринку рибальського спорядження, пояснять, як, де і на що впіймати рибу. На сторінках видання з вами діляться досвідом провідні рибалки Англії, Голландії, Іспанії, Австрії, Латвії, Польщі, Німеччини, Мексики та інших країн. Тож читайте журнал, шановні риболови. Шо – це більше сотні кольорових сторінок, на яких експерти систематизували сучасну культуру за трьома основними напрямками. Перший – це кіно, телебачення, відео, живопис, малюнок, комп'ютерні ігри, виставки, колекціонування, туризм. Другий – музика та звук в усіх його проявах. Третій – все різноманіття літератури, книги, журнальні та газетні видання, включаючи мережеві. Шо – це спроба об'єднати роботу художника та комерсанта, поета і кризового менеджера. Мета журналу – популяризація сучасної культури. Журнал «Лічності» в Україні виходить з червня дві тисячі шостого року. Він є складовою одноіменного мультимедійного біографічного проекту. Читачам журналу пропонуються історико-біографічні матеріали, есе, нариси, статті, засновані на малодоступному і архівному біографічному матеріалі. Стиль написання статей поєднує простоту викладу, глибоке проникнення в життя героя, витонченість і літературну чистоту. Чіп – кольоровий щомісячний глянцевий журнал про комп'ютерну техніку, комунікації та зв'язок, орієнтований на рядових користувачів та професіоналів в сфері інформаційних технологій. Виходить видання на російській мові та містить як російські, так і зарубіжні матеріали, статті, огляди преси, тести, інструкції тощо, котрі охоплюють широкий спектр актуальних комп'ютерних тем. У кожному номері представлені результати незалежного тестування від ста до декількох сотень апаратних засобів і програмних продуктів для різних операційних систем, огляд подій і аналіз тенденцій російського та світового комп'ютерних ринків, інформація про комп'ютери та комплектуючі, огляд відеоігор та ігрових систем, тести та огляди сучасних аудіо, відео, фото та інтернет-технологій, а також телефонів і мобільних пристроїв.
«Автомір» – український щотижневий автомобільний журнал. Він надає найрізноманітнішу інформацію – від репортажів з міжнародних автосалонів до порівняльних тестів автошин та мастил різних фірм. У кожному номері новинки автомобільної індустрії. Журнал регулярно приділяє увагу питанням автоправа, практичним порадам з ремонту автомобіля і купівлі запчастин, ринку машин. Усьому тому, що важливо для кожного власника авто. Корисна інформація та рекомендації фахівців допомагають читачеві розібратися в складному різноманітті автомобільних проблем. «Автомір» – це мінімум шістдесят чотири сторінки найбільш актуальної інформації зі світу автомобілів. Тож читайте журнал, який щонеділі надходить до бібліотеки. «Ідеї вашого дома» – це чи не єдиний в Україні журнал, повністю присвячений питанню облаштування інтер'єрів, комфортного та красивого житла. Це практичне видання, яке на сьогоднішній день входить у двадцятку найбільш популярних в країні. У кожному номері поради щодо оформлення житла, декору, дизайну інтер'єра, заміського будівництва та ремонту з професійної точки зору, які обов'язково стануть у нагоді кожному. Спеціалісти акцентують увагу читачів і на фінансових та юридичних тонкощах висвітлюваних питань. «Мій прекрасний сад» – найпопулярніше українське видання з декоративного садівництва. Журнал призначений для садівників-любителів, власників заміських будинків, дач та віл. Його головні теми – планування і оформлення саду, оптимальний вибір рослин і догляд за ними, сезонні практичні поради садівникам. Чимало уваги приділяється і кімнатним рослинам, які підходять для декоративного оформлення зимових садів, терас і балконів. Журнал «Мій прекрасний сад» – професійний і доброзичливий порадник для тих, хто прагне жити в гармонії з природою.
Ці та інші видання ви можете почитати в нас в читальній залі або взяти додому безкоштовно. А ще ви можете в нас організувати власну виставку творчих робіт, скористатись інтернетом, сканувати будь-який матеріал, зробити ксерокопію.
У читальному залі міської публічної бібліотеки діє пункт доступу громадян до інформації органів державної влади. Його створили з метою надати можливість кожному дізнатися та вплинути на законодавчий процес. У бібліотеці оформлена постійно діюча книжкова виставка, яка постійно поповнюється новими виданнями. На комп'ютері виведені урядові сайти, на яких можна з легкістю знайти потрібну інформацію.
Протягом двох років у нашому відділі працює пункт доступу громадян до офіційної інформації. Тут кожен користувач може познайомитися із змістом потрібного закону чи постанови, одержати інформацію щодо державних установ, політичних партій, громадських організацій, вирішувати життєво необхідні питання безпосередньо в нас в бібліотеці. І все це безкоштовно.